Лот номер шістнадцять. UGG плюс Valege. Одяг для дому, для сну. Це у нас був комплект від UGG. Комплект – це дві одиниці, того що ми складаємо самостійно всі комплекти. Також це UGG, сорочка. Дивіться, дуже красива модель від Valege, французький бренд. Такий комплект в синьому кольорі. У нас йде сорочка і пеньюар. Красивий дуже колір. UGG. Ніжно-лавандовий такий. Це також футболочка від UGG. М, таку сорочку, мабуть, ви ще не бачили. Ні, в одному лоті була. Да, дивіться, класно. Сукня. За три п'ятдесят євро за одиницю. Це у нас був Valege. Ця модель футболочки, вона буде в кожному лоті, і причому вона буде не одна. Е, і декілька одиниць інших брендів. Наприклад, Принцес Там-Там може бути, може бути Family, може бути, оце, до речі, Family, може бути Пасіоната. Е, Valege. Ой, красиво. UGG. Розміри в лотах різні. Халатик в синьому кольорі, пеньюарчик. Нагадаю, ціна три п'ятдесят євро за одиницю. Ми дивимося лот номер шістнадцять, в ньому сорок дев'ять одиниць. Це товар, на якому ви зможете заробити, заробити. Не просто, щоб він у вас повісів в магазині і продали, а нічого не заробили. Це товар, на якому реально роблять гроші. Вже роблять гроші наші клієнти. Це е, UGG у нас комплект, Фемілє сорочка, такий корсет від Valege. І дивіться, ці підв'язочки, вони знімаються, і у вас просто залишається корсетик без, бачите, металеві, фурнітура металева. Класна дуже моделька. А ось це от принцес Там-Там. І шорти принцес Там-Там. Шорти, до речі, можуть бути просто урбан такий style, street style.
Ажурний боді, фіміле. Ой, фіміле, Valege, Таня возму...
Valege.
возмущена. <laughs> Valege, це у нас легесенька, легесенька така фланелька. Valege. Халатик від UGG. Трикотажний, легесенький. Ромпер принцес там-там. З довгим рукавом в кожному лоті у нас є боді. Інший може бути просто трошки фасон. Такий корсет в кожному, в білому кольорі, в кожному лоті. Тепер я казала за ці футболки. От наступна футболочка, і вони будуть, ну, я сподіваюся, що ми ніде не помилились, вони повинні бути в різних розмірах. І в чорному кольорі точно така ж моделечка. Тепер модель також в кожному лоті. Тут з крас червоним лампасом, а от з білим лампасом шорти, халатик, топ, шорти. Ще у нас є штани із цієї ж серії і халат. Халатик з капюшончиком, легесенький, класний. Так, це Valege. Фемілє. І модель, яка є також в кожному лоті, золото з чорним, це Valege в різних розмірах. Отже, лот номер шістнадцять, сорок дев'ять одиниць по три п'ятдесят євро за одиничку. Дівчата, ставте нам, будь ласка, лайки. Будемо дуже вдячні. Всім мирного дня!